Хоп-хоп, совеня, совеня, танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп, та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Совеня Хоп Хоп порядкує вдома. Воно прибирає іграшки на поличку.
Привіт.
А куди припаркувати машинки? Не влізає. Тук-тук.
Ой. Хто там?
Вставай, Хоп-Хопе. В гості прийшов Тук-Тук. Із сюрпризом. Це ключі. Але маленький дятел не знає, що з ними робити.
До цих дверей ключ не підходить. І до цих також.
Не хвилюйся, Тук-Тук. <laughs> Ні, птахів ключами не відмикають. Шукайте правильні двері. Тук-тук, чудова ідея. Можна пошукати двері на дворі.
Почекайте.
Мурахи дуже поспішають. Пташки, доганяйте. <laughs> Мурашко, це твої ключі? Ні.
Равлику.
<laughs> Наздогнати равлика дуже просто. Здається, він злякався і сховався в свою хатку. У цього будиночка немає ключів. Тук-туку, не викидай іграшку. Ви обов'язково знайдете потрібні двері. Дивіться, яка хатка. У неї троє дверей різних кольорів. Спробуйте відчинити. Не виходить? Ключі різні. Треба вибрати правильний. Хоп-хопи, поглянь.
Квадрат. Зірка.
А це що?
Трикутник.
Ура! Червоні двері відкрилися.
І зелені.
Тук-тук теж хоче відкрити двері. Вдалося!
У хаті пусто.
Тяжко, Тук-туку. Поглянь, совеня котить візка.
Підіймай.
Цікаво, що задумали пташки. <laughs> Вони хочуть поселити у хатці равлика. А равлик там жити не хоче, у нього є власний дім. Може, запросимо мурашок? Вони навіть у гості не заходять. Сонечко. Полетіло. Пташки, не хвилюйтеся. Зараз придумаємо, що робити з вашою новою іграшкою. Бам! Машинка прикотилася прямо до будиночка. Відчинимо зелені двері і припаркуємо зелену машинку. Це червона машинка. Тук-тук відчиняє для неї червоні двері. Третя машинка блакитного кольору. Вона теж заїхала в будиночок.
Ура! Порядок.
Молодці, пташечки! Тепер у машинок є свій гараж.
Хоп-хоп, совеня, совеня. Танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп. Та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп-Хоп. Совеня Хоп-Хоп надів каску і кудись несе великий червоний куб. А, сьогодні він будівельник.
Привіт.
Привіт, будівельнику Хоп-Хоп. Ти склав дім із кубиків? А може, це автосервіс? Дятел Тук-Тук привіз поламану машинку. Зараз майстер Хоп-Хоп все поладнає. Ось у машинки немає колеса. Що робити? У своєму автосервісі Хоп-Хоп знайшов колесо. Поставимо його на місце.
Готово.
Тук-Тук прикріпив до машинки мотузочку. Поїхали!
Машинка їде на прогулянку. Який дивовижний метелик. А це крапчасте сонечко. Воно полетіло <laughs> і сіло на хоп-хопа. Пташки, дивіться, сонечко пасажир. Воно заповзло у віконце. Сонечко, вже час виходити. Відчини дверцята, совеня. До побачення. Цікаво, куди полетіло сонечко? Ого, воно знайшло деталі від іграшкової машинки, кольорові фігури, які можна вставляти у віконця. Пограємо разом, завантажимо деталі в машину. Зірка, круг, квадрат. Вийшло. А це що? Мурашки знову щось поцупили. Аго, мурашки, це наш трикутник. Його теж треба завантажити в машинку. Тук-туку, спробуй. Ха-ха, ні. Необхідно знайти трикутне віконце. Так, це воно. Розумашка. Ого, совеня прикотило візка. Ти що придумав, Хоп-Хопе? Ти будеш щось будувати?
Розвантажую.
Пташки побудували гірку для машинки.
3, 2, 1. Запуск!
Як далеко? Ой, а ось і деталі. Можна гратися знову.
Хоп-хоп, совеня, совеня. Танцює та вгору стриба. Він крилами робить хоп-хоп. Та в хованки краще всіх гра. Ку-ку. Ку-ку.
Совеня Хоп Хоп. Совеня Хоп Хоп робить зарядку.
І стрип.
<laughs> Хоп-хоп стрибає у басейні з кульками. Хоп-хоп.
Привіт.
Добрий день. Ти шукаєш свого друга? Ось же він. Біжить. Дятел Тук-Тук теж стрибнув у басейн. Тепер пташки грають разом.
Хоу.
Хвилі із кульок. А це що?
Тук-тук.
Дивись, Тук-Тук, сюрприз. Ой, сюрприз втонув. Пірнає Хоп-Хопе. <laughs> Тепер замість совеня в басейні плаває горбок із кульок. Дятел теж шукає помаранчевий сюрприз. Куди ж він подівся? Пташки знайшли. Пташки, а ви знаєте, що ви знайшли?
Кульку.
Ні. Ось кулька. Тук-Тук вважає, що це повітряна кулька. Схоже? Не дуже.
<laughs> Виноград?
Ні. Виноград маленький, і його можна їсти. Смачного. Подумайте ще, що це таке? Здогадався? Хоп-хоп.
Совеня увімкнув планшет.
Яйце.
Вірно, Хоп-Хоп, це яйце. І в цьому яйці жило пташеня. А потім пташеня вилупилося і виросло. Птахи висиджують яйця, і з яєць вилуплюються пташенята. А куди поділося ваше помаранчеве яйце? <laughs> На ньому сидить дятел. <laughs> Іграшкові яйця висиджувати не треба. Усередині щось гримить. Давайте просто його відкриємо. Кораблик! Так, в цьому іграшковому яйці було сховано кораблик.
<laughs>
А? Запустимо кораблик у нашому морі з кульок.
Ту-ту.
Тук-тук дме, і кораблик пливе. <laughs> А це що, пташки?